Why is everywhere? I don't want again. I want to tell you. I want to tell you why.
Так, приїхала я до Ані, до сестри, і дивіться, як в неї гарно росте базилік, як в неї гарно росте листя салата. А оце не знаю, що це. А, це теж. Це теж базилік, але просто він інакший. Аня, це теж базилік?
Ні, це шпинат.
А що запах базиліка? А, воно віддає запах. Так, це шпинат. Нічого собі, яка краса. Так, це лишнє ми вирвемо. Я надію, що це було лишнє. Так, пам'ятаєте город, як ми садили? Коротше, в нас печалька. Виявляється, що цю землю з міндобривом не підійшло для зелені, яку ми сіяли, а тільки для ось такого, як суниця, клубніка. Ось зійшли огірочки, як гарно. Аня зробила, верніше, її чоловік зробив полив, дуже крутий. Це огірочки вже, бачите, вже. Ой-ой, яка красота! Ой-ой-ой, яке воно класне! Ай. Які ми молодці, що ми посадили. Дякувати Богу, що прийнявся урожай. Так, це клубнічка, гляньте, скільки її буде. Ось там вже така велика клубнічка. Тут рожевим цвіте. Навіть не бачила, щоб так гарно клубніка цвіла. Йо, яка краса. І тут ще цю, що ми лишили, то вона в горщику, то треба її пересадити, я думаю, десь. Дивіться, це перчик, він теж цвіте. О, він же має урожай. Я навіть не бачила, бо це я перший раз за місяць сюди приїхала. Ну, маю на увазі на город. Коли все виросло, я не бачила. А помідори як пахнуть. Так, треба їх вже підв'язувати, вони вже великі. Плоду ще немає. Тільки цвітуть. О, як гарно, як гарно. Нічого собі. Це ще помідорчики. Ось, дивіться. Це кавун ми садили. Не кавун, а диню. Диня. Ну, щось вона сохне, не знаю чому. Ось, а це, дивіться, кріп. Виявляєте, це кріп. Його взагалі немає. Взагалі. Все, що ми тут сіяли, редиску, моркву. Я вже не пам'ятаю, ми багато чого сіяли. Нічого немає. І Аня засипала другою землею.
І пересіяла. Надіється, що щось зросте. Так що ми старались, нам не вийшло, але нічого, на помилках вчаться, знають. Але дуже класно. Бачите, бо була земля ось така. Там багато було це як тирса, оці. Я думаю, що через це зелень не проросла, тому що вона дуже тонесенька. І знаю, ну побачимо, що з того буде. Тут Аня ще мало щось буде підсіювати. От. А там, де я вам показала шпинат в цьому такому горщику, то там Ані були квіточки, і вони відцвіли, вона викинула. І просто отак, чисто з цікавості, вона і лишилася, і вона посіяла.
Come here. Come here.
Ну, подивіться, значить, ця земля краща. Дуже гарно. І Ані так добре, вона робить свіжий салатик, прибігла, скубнула і пішла. А тут ось, бачите, пташки живуть. Трошки тут роблять безпорядок їй. Але так цікаво. Погода в нас сьогодні прекрасна. Не жарко, не холодно, свіженько. Трошки вийшла погуляти, приїхала сьогодні до неї в гості. Ой, Стелочка ночувала в сестрички. Там вже, дивіться, будуть скоро будинки за тою оранжевою сіточкою. Будуть великий комплекс квартир, будинків, і вони від 600 чи від 800 тисяч доларів. Дороге задоволення, але я думаю, там воно вже дуже буде гарне. Ось так, пташечки співають. Аюша, привіт! Як тебе справи?
Добре.
Добре, яке тебе гарне платтячко модне. А хто тебе так гарно зав'язав тобі хвостики?
Сара.
Це моя Стелочка таке зробила?
Да.
<laughs> Це моя Ані менша. Вона така, як Вільям. Там місяць різниця, Вільям старший, може, на місяць. А що ти їш?
Дона.
А, донатс. Ну, смачного тобі. Хотіла ще показати, в Ані тут бузок білий цвів. Так гарно пах, вже все. А там вже відмолоді маленькі. От скажіть, будь ласка, в коментарях, от я не є хазяйка, я ніколи тим не займалася. Хоча жила в селі, я це все мама, бабуся, тато дбали, мені якось не було до того діла. От мені цікаво, от оці речі, да, оці, що відростають гілочки. Це як відмолодь, то його можна посадити, ось так воно буде рости, як дерево, чи воно без толку тут. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, чесно. Буду вам вдячна за підказку, за адекватне розуміння і Пораду, тому що ми не в всіх справах можемо розумітися. Наприклад, ну як мені може сказати садівник щось про перукарство, якщо я перукар, чи наоборот. Ну, я розумію, що деякі речі, які треба розуміти, ну, не виходить так. А це мені здається, що вже якась хвороба. Та, доця?
Мої шузи.
А я в них ходжу. <laughs> Зараз, доця, я тобі дам. Я тут дещо покажу своїм підписникам.
Всім привіт.
Привіт!
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Гарно гуляли сьогодні. Як спалося, Стелочка?
Добре, але знаєш що, я не знаю чого. Перше було жарко, я відкривалася, потім просиналася, було холодно, накривалася.
Ти спала в Еміній кімнаті?
Пару раз, так.
А, угу.
Але було nice, я спала цього часу.
Ема, тобі як було?
Так, але
<laughs>
Зразу хрипіло.
таке саме.
Жарко, та, дуже жарко.
Да.
Ну, давайте виходьте трошки гуляти. Зараз, Стелочка, а принеси тоді мої, добре? Мої там при вході, чорні.
А які? Окей.
Так, то не знаю. Оце сусіді, дивіться, як гарно, які великі. Дві туї виросли. Кущі гарно підстрижені. Дивіться, яка фіолетова гарна квіточка. Дуже, тут сусід дуже доглядає.
Ноль.
Моя сестра живе в хорошому районі. Тут хата від хати далеченька. Там басейн в сусідів, дуже гарно підстрижена трава. От Анін Юра недавно стриг, але бачите, яка різниця. Він в рейсі не завжди встигає все зробити. Але молодці, вони справляються. Дивіться, кущики, туї. Бачите? Це сестра садила з чоловіком. Зараз, доцінька, це якась лілія, походу, чи що це, не знаю, що це за квіточка. Давай перезуваємося. Давай.
Ой.
Так, от коли в мами і в доці майже однаковий розмір ноги. Чекай, бо падаю.
Страшно,
Так, що в нас тут є ще? Так, оце. Так, якісь хмарки насувають. Глянь, такий гарний райончик. Сусіди так все гарно зробили собі. Синулька, ти де бігав? Де ти був? Ти ж знаєш, що без мами не можна далеко бігати? Знаєш. Оці, дивіться, ту як повиростали. Дуже гарно. Так, хтось був поза кадром, тепер я в кадрі. <laughs> Бачите, яка в мене крута футболка.
Да, знімав з України.
Ну, що тут пише, Стелочка?
Стою з України.
Отак от. У мене вже щораз менше і менше днів залишилось. Я рахую, коли я вже полечу в Україну.
Ну,
І Стелочка вже би чемодани складала, але поки що чекаємо.
да.
До речі, дуже погані новини зараз слухаємо. Таке щось відбувається, що не впускають в Америку, навіть ті, що мають грін-карти. Але я не знаю, у мене на серці спокій, мир, тому
Мирі спокій.
їду. Їду, але дуже шкода, сьогодні проснулася і зразу новини побачила.
Що відбувається в Києві, страшно, сестри пишуть, переживають, давно вже такої бомбьожки не було. Хоч українці, я не знаю, ви сильні люди, я не знаю, як ви в цьому живете, я просто горжуся вами і підтримую вас, переживаю, молюся і нехай це все закінчиться, щоб ми могли вже жити в мирній Україні і щоб ви вже не втрачали рідних, близьких, і щоб це пекло закінчилося. Вільям знайшов собі нову. А, Вільям, не вдарте машину, має, вважайте. Вільям, акуратно. Так, треба дивитися, щоб вони не на дорогу не виїхали.
Ой, дощ починається.
Давай, Сарочка.
Да.
Так. Ми дітям нарізали кавун, робили їм фотографії. Вільям мух боїться і виліз ногами ось так. А, смачно, дітки?
Угу.
Літо прийшло, жара прийшла. Так як в Україні, бачите, їсте кавун, але кісточок немає, нема що випльовувати, навіть не цікаво.
Кукурудзи нема. Нема що чистити.
А знаєте, як ми коли сіли, ми їли і так чорні випльовували.
Угу.
А у вас такого нема. Смачно вам? Вільям дивиться на той кавун і не знає навіть його їсти, бо я йому завжди кубиком різала. О, Вільям, привикай, привикай. Їж, як всі нормальні люди.
Мені подобається більше так їсти, ніж кубиками. Ну.
А ще ми розламували і нам око бризгало.
Ага. Що?
Або знаєш, як їли так, прямо аж щоки були такі.
Або, я не знаю, чи ви так робили, але хто більше може вкусити.
А, ні, ні, ні. Вам все смачного, дітки, я теж йду собі за кавуном.